Леонід Полтава, український поет і драматург, написав збірку «Маленький дзвонар із Конотопу», до якої увійшли такі оповідання «Маленький дзвонар із Конотопу», де розповідається про героїчний вчинок маленького дзвонаря Павлика. Далі оповідання «Батько» про історію Гансена та Павлика. Потім історичне оповідання «Перший закон дружби», де ми дізнаємось про героїчні вчинки Петруся та його нового друга Плотаря. Та останнє оповідання «Людина, що з неба впала». У ньому написано, як Марійка та Василько доглядали пораненого пілота Летуна.